Там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля.
16 квітня відбулася зустріч керівництва обласної державної адміністрації та обласної ради із дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Учні та студенти показували свої таланти у співах і танцях, а представники вищих навчальних закладів запрошували абітурієнтів до себе на навчання. Із побажаннями до випускників загальноосвітніх навчальних закладів звернувся голова облдержадміністрації Сидір Кізін.
Сподіваюсь, що ви, дорогі випускники, докладете всіх зусиль для досягнення своєї мети. Кожен громадянин України має право на освіту та працю. Ваше право сьогодні обрати таку професію, яка вам до душі та дасть можливість бути успішними у житті. Вам належить майбутнє. Ви зростаєте і набираєтеся сил разом з молодою соборною Україною. Ніколи не забувайте, хто ви, звідки є, звідки ви родом, шануйте традицію, культуру предків, примножуйте її, плекайте у серцях любов до рідного краю та народу. Пам'ятайте імена тих, хто виборював святу волю батьківщини.
У 2014 році атестат про загальну середню освіту отримують 196 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Загалом на обліку служб у справах дітей райдержадміністрації є 3532 неповнолітні.
На превеликий жаль, ця цифра останні роки не зменшується. В минулому році також була точно така кількість – 196 осіб.
Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, отримали від керівництва області солодощі, сувеніри та матеріальну допомогу у розмірі 250 гривень. Від глядачів же виступаючі отримали оплески та подяку. Юліана Паранько, Олександр Зущик, Ігор Хлань, телеканал СК.